Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Моє попереднє відео, в якому я розповіла, як ми з чоловіком подолали пирій і змогли організувати город такий, досить гарний в перший же сезон, викликало дуже великий інтерес і зацікавленість у глядачів. Я вважаю, що для такого невеличкого каналу, як наш, кількість переглядів більше 20 тисяч – це вже прорив. Я зрозуміла, що тема цікава, актуальна, болюча, тому що в коментарях під цим відео люди почалися ділитися своїм досвідом, давати поради, розповідати, як у них це все відбувається. Тому я пропоную на нашому каналу організувати такий собі клуб любителів українського села, де ми дійсно зможемо з вами продовжити це спілкування, ділитися досвідом, давати корисні поради. Тому підписуйтесь на наш канал, тут буде дуже цікаво. Я особливо дуже хочу подякувати тим, хто написав нам слова підтримки і гарні побажання. Дуже приємно, надзвичайно приємно. Всім вам дякую, всіх вас цілую. І вважаю, що підписники нашого каналу і гості нашого каналу просто неймовірні. В коментарях ви задали мені дуже багато запитань. Я намагалася відповісти кожному, але в тих умовах мені дати якусь розгорнуту відповідь, це дуже важко зробити. Тому я присвячую сьогоднішнє відео відповідям на ваші запитання. І ще я дам іще декілька нових корисних порад. Залишайтеся зі мною і поїхали! Відповідь на перше питання. Який ми використовували гербіцид? По-перше, я хочу сказати, що вважаю, що використання гербіциду – це все-таки вже крайня міра. У нас була така ситуація, тут багато років не було городу, і ми вирішили над собою не знущатися. По-друге, ми поговорили з сусідами, і вони нам розповіли, що використовували тут гербіцид широкого спектру дії, і в них після цього не ріс перець, баклажани, там щось іще. Тому ми все це підсумували і обрали гербіцид «Пантера».
Я не можу рекомендувати цей гербіцид всім, тому що я не знаю, як він поведе себе у вас на вашій землі. У нас земля суха, піщана, верхній шар зовсім сухий, але дуже близько вода. Ми все обробили, і після цього в нас прекрасно все виросло. Друге питання тут, який був термін між обробкою і посадкою? Ми обробляли десь в перших числах квітня, а посадили всі овочі десь приблизно 18-20 травня. Таким чином, між обробкою і посадкою пройшло 1,5 місяці. Друге питання, чим ми підживлювали наші посадки. В цьому році ми використовували виключно мінеральні добрива. У нас немає ніякої ні органіки, ні компосту, нічого не було. Але, як то кажуть, ми мінеральні добрива використовували без фанатізму. Як тільки рослини ми посадили, ми пролили їх аміачною селітрою. Коли вони вже почали розвиватись, особливо перець, капусту, я ще по листу обробляла кальцієвою селітрою. Ну, коли вже вони почали всі плоди стигнуть, то я теж по листу обробила монофосфатом калія. В принципі, і все. Нічого такого страшного я в цьому не бачу в мінеральних добривах. В принципі, результатом ми задоволені. Але іще у нас була одна штука, ми робили дві грядки, оцю високу грядку і оцю. Ми туди закладали торф в ці грядки, торф і нітроамофоску. Помідори росли просто шалено, але тут у нас сталася одна неприємність, про яку я вам зараз розповім.
Робимо експериментальну грядку. На болоті набрали верхового торфу. Ось такий він чернючий прямо. І так висипаємо. 5 мішків на цю грядку висипаємо. Ми хочемо подивитися, як воно буде. Зараз перекопаємо все. Ось так. 4 метри тут, да? 4 метри на метр.
І тут ми переходимо до досить такої неприємної теми, як хвороби на рослинах. Дуже багато з вас написали мені, що рослини виглядають такими здоровими, гарними. Ну, це справді, напевно, так. В принципі, рослини виглядають непогано, але зараз ми теж дізналися, що таке фітофтора на помідорах і що таке пероноспороз на огірках. Як бачите, наш город знаходиться досить на такій відкритій місцевості, у нас тут гуляє вітер. І коли було дуже жарко, плюс 40, дуже незвично, але роса зранку була просто лідяна. Лідяна, от виходила, ногою неможливо стати. І ця різниця коливань температур, звичайно, дала нам таку болячку фітофтороз. Ми побачили, як вона виглядає. Зараз я вам покажу. Ось я навіть вам покажу, я викидала помідори. Бачите, які вже вражені. Ну, є такі кущі, де зовсім листя позривала. А так, в принципі, ну, хвороба є, але ви бачите, все одно помідори достигають. Хоча фітофтора б'є їх потроху. Деякі. Ось видно на стовбурі почорніння і бачите, таке листя не дуже. Ну, не знаю, все одно помідори достигають. Врожай такий непоганий у нас. Чому я звернула вашу увагу саме на ці дві грядки і сказала про торф? А тому, що фітофтори саме більше на помідорах, саме на цих двох грядках. Ви спитаєте, а чим же вони відрізняються? А от тим вони і відрізняються, що ми сюди закладали торф, який ми принесли, ну, чужу, мається на увазі, землю, і положили сюди. Я роблю такий висновок, що якщо приноситься якась така земля з іншого місця особливо, обов'язково почву, ґрунт треба протравлювати чимось. І це я буду робити обов'язково на наступний рік. Тому що у нас 5 грядок помідорів і більше всього фітофтори саме на цих двох грядках. Для мене це показник. Значить, треба обов'язково запускати щось в почву, там спеціальні є колонії там бактерії, таке інше. Я зараз вивчаю це питання. І вам рекомендую, що в принципі це варто робити не тільки, якщо ви занесли якийсь новий ґрунт, і в своєму ґрунті це теж варто робити. Ну, особливо в таких випадках, коли ви щось принесли зовні на свій город. Я вам показую все без прикрас, і ось подивіться, це огірки, які перші захворіли на пероноспороз. Я їх не вирвала, того що вони все одно продовжують в мене рости. Ось, бачите? І ось маленькі теж є зав'язі. Вони ростуть, вони хворіють, але все одно вони в мене ростуть. Це далі йдуть огірки, теж вони хворіють, але все одно я їх підживлюю, кормлю, там, дріжджі розводю, калієм, і вони все одно ростуть і плодоносять. Ну, така історія. У нас різниця температур тут була велика. Я вчора тільки зібрала огірки. Ну, ось вони все одно ростуть, плодоносять. Я думаю, що ми ще їх будемо збирати. От зараз маленькі тільки є, бо я їх зібрала. А ось показую вам мій експеримент. Я в коротких відео викладала це. Ось дивіться, я посадила огірки, в мене виросла розсада. І ось дивіться, оце цяточки, це вже пішов пероноспороз. Тобто вони пішли шикарно рости, але пероноспороз тут як тут, де показати, зараз іще, ось. Ось дивіться. Ось, оце чистої води пероноспороз. Значить, що я зробила? Я обробила огірки. Обробила їх там таким хімією, тому що вони будуть ще дуже довго рости, ми їх не будемо їсти. Не знаю, чи виростуть, чи ні, але після того, як я їх обробила, гляньте, росте абсолютно зелене листя. Абсолютно зелене. Тобто цей хворий, а надалі, ось дивіться, бачите, ось о, хворий, а тут уже, гляньте, здорове листя росте. Ну, ось і подивимось, такий експеримент, чи виростуть огірки, чи не виростуть. Ну, не знаю, розповім вам далі. Що стосується капусти, звичайно, ми ж боролися з білокрилкою. Як я борюсь, 1,5 столові ложки аміаку на 10 літрів води і прохожусь, проприскую по листу. Робила так вже 2 рази. Що стосується метелика цього капусниці, у нас, як бачите, капуста росте в чорнобривцях, і метелики вони літають, але не сідають.
В мене залишилася зйомка бур'яна, з яким я боролася на грядках і в міжряддях. Це мишій. З ним трошки легше боротися, ніж з пирієм, тому що він легко виривається.
Мені ще задавали питання, що це в мене росте між рядами перцю. Росте тут в мене базилік. Я його вже зрізала, це вже остатки, залишки. Ось бачите, такий синій, зелений, це такий перцевий, а оцей базилік, він просто надзвичайно пахне лимоном, дуже смачний в чай. Я взагалі хочу спробувати ще практикувати такі сумісні посадки, тому що, ну, по-перше, мені дуже подобається, як це виглядає. Ну, а по-друге, буває так, що рослини допомагають рости одна одній. Так що це буде тема, яка буде розвинута на наступний сезон. Що стосується квітів, я на ділянці висадила дуже багато майорів, і вони мене так порадували в цьому році. Я таких великих шапок майорів не бачила за все своє життя ні разу. У мене є майори, які достигають в діаметрі сантиметрів по 14, по 15. Дуже класні. Купляла їх через інтернет. Сорти називаються червона шапочка, жовтий канарейка і оцей помаранчевий називається Сахара. Висаджувала я їх на город розсадою, уже готовою розсадою. Ну, тобто я їх виростила з насіння, і мені дуже сподобалося прикрашати квітами город. Це виглядає дуже класно, так радує, просто на наступний рік буду іще більше, <laughs> іще більше посажу.
Прийшла з городу, збирала врожай. Перців це в нас перша хвиля. Бачите, який перець гарний, дуже красивий. Помідорів це друга хвиля, на закрутки і салатні. От бачите, в нас такі полосаті є, це волове серце рожеве. А баклажанів це вже третя хвиля. Баклажанів, напевно, вже кілограм 15 є. Ну так, продовжуємо збирати врожай. Через 2 дні знов знімаємо врожай. Традиційно наші баклажани. Тут десь приблизно кілограма 4, а може навіть і 5. Ну, приблизно ми вже зняли десь кілограм 20 синіх. Сьогодні знімала тільки салатні помідори. Так, і перець. Перець у нас класний в цьому році. Оце сорт називається гурме, він такий пошти помаранчевий. Так, оце перець називається Вінні-Пух.
Теж такий хороший. Оце червоний гігант, ну, в попередньому відео був такий здоровенний, прямо я знімала. А оце перець No Name. У мене було якесь старе насіння, не знаю, навіть років 4. І ось він росте такий, як наче, ну, гагашар похожий на круглий. Продовжую збирати врожай перцю. Сьогодні ось такий перець. Прям, ну, супер, дуже довольна. Такі в мене три сорти таких основних. Ось іще такий гарний.
Хочу відповісти на ваші запитання щодо сортів. Значить, огірки – це два основних сорти в нас, це Арктика і Роднічок. Сподобався і той, і той. Арктику садили ще в минулому році, коли город у нас був там біля хати. Арктику абсолютно задоволена і буду садити на наступний рік. Так, томати, помідори. Значить, ті, що на консервацію, це Ріо Фуего і Новачок. Значить, салатні апельсин, малиновий віканте, кримська троянда, кстати, вона теж іде на засолку дуже гарно. І ще в нас є спонсори нашого каналу, Ірочка з Ольгою Васильівною, і вони нам давали ще помідори свої, такі салатні виросли здоровінні. І був помідор такий темний, полосатий, темно-бордовий, шикарний помідор. Дзвонила Ірі, питала: Іра, як називається? Вона каже, сама не знаю, теж угостили, ну, дали насіння. Вони абсолютно шикарні, але не знаю, як називаються. Тому так, в принципі, всіми сортами я задоволена. Що стосується баклажанів, сорт називається баклажан фіолетовий, довгий, швидко стиглий. Ми теж ним дуже задоволені, баклажанів ми вже зняли кілограм 20, але про баклажани буде окреме відео. В попередньому відео я вам показувала, які в мене ростуть салати. І були запитання, як вони називаються. Я дуже люблю салати сорту Ромен. Вони такі хрусткі, стоять такими качанчиками класними, не розпадаються, як оцей такий класичний салат. І я купляла пакування, такий пакуночок, там був мікс цих салатів, і червоні, темно-зелені, світло-зелені. І називався він «Сім римлян». Хто не бачив, я зараз їх не можу показати, бо я їх вже вирвала, вже кінець літа. Я ось тут десь ставлю фотку, щоб ви подивилися на них.
Прийшли в ліс по гриби. Зараз подивимось, чи знайдемо ми хоч що-небудь. Не знаю, зараз покажу вам. О, знайшли вже один. Вадим, а що це за гриб?
Білий грибок забирай.
Білий? Це точно білий, да?
Да, конечно.
А як його викручують? Отак от, да? Щоб грибницю не палити. Ну. О! Клас, да?
Цілий.
Та шикардос.
Забираємо.
Угу. Умка, пішли, що ти тут? А що ти знімаєш? Тут же ж темно.
Та нічого, трошки глянемо. Природу.
Я хочу теж гриб. Я теж знайшла, бачиш?
Що, єсть?
Слухай, я ти якраз знімала. Ось, та Умка знайшла.
Це не ти знайшла, це Умка знайшла.
Да. Умка, та підожди, ну що ти за людина? Умка, лягай. Клас, це теж білий, да?
Конечно, ой, який гарненький.
Щас я його.
Забираємо.
Ось, бачите, який? О, Боже, глянь, яка в нього ніжка.
Клас.
Клас, да? <laughs> Я знайшла теж.
Клади його в наш пакет.
А я тобі камеру треба не вимикати.
Ага, і пакетик не забувати з собою брати завжди.
<laughs> Точно, да.
Короткий інструктаж, як треба знаходити гриби. Ось ми дивимося на цю полянку. Начебто нічого немає. Іду, і я не бачу, нема грибів. Але я отак виходжу, розвертаюся, кричу: "Наташа!" Розвертаюсь назад, опаца! А тут ось він схований.
І ось він. Да. Під яким кутом подивитись, бачиш?
Отже, отак гриби всі ховаються. А ви кажете, нема грибів, нема грибів.
А ну поки. О, Боже, який гарний, Боже, красота.
Молодюсінькі.
Ну так, коротше, що треба? Крутить головою, да? На всі боки.
Головою треба крутити. Да. А, ось іще один.
На всі.
Ха-ха!
А!
Два.
Гляньте!
Два.
А, тільки поговорили.
А, отак от вам, будь ласка. Раз. Да, забираємо оба.
Ага.
Бо хтось забере без нас тоді.
Добре, ну покажи. Клас. Ось я знайшла полянку маслюків. Бачите, ось двоє. Ой, він ще й свіжий, глянь, який гарний, хороший. І ще оцей. Вон маслючки такі. Красивенькі.
Ну, а де ж полянка?
Але іще ось ось. Ось.
Угу.
Бачите, ще один. Ой, який хороший теж.
Ну все, це
Ой, чистенький, глянь, молочкою прямо, он, бачиш, вони свіжайші.
клас.
А он іще бачу, глянь. Ось він. Ой, клас. Ой, цього хтось трошки кушав. Ну, кстати, не ці, не черв'ячки. А, ось, Вадик, глянь. Вон, бачиш? Ну так, треба вертіть головою тут в різні боки. Ну, більше поки не бачу.
Я бачу.
Нормально.
Ось ще один малесенький.
Бачиш?
Ось даже один маленький, один вообще мікроскопічний.
Угу. Ну, мікроскопічний не будемо брати, оцей возьмемо тільки.
Ну, оставляю.
Угу. От клас, бачиш?
А ось іще один.
Ага. О. Ну, що нам пощастило.
І ось ще один. Ну, коротше, треба збирати.
В общем, тут поляна, да. А ось все, глянь.
І ось все.
Вообще, глянь.
Так, все, виключаємо камеру, бо нема коли знімати.
Виключаємо камеру, збираємо. Да, давай. Я знайшла. Подивіться, як гарно цвіте вереск. Прелість така. Таким бусковим кольором.
Значить, скоро вересень.
<laughs> Точно. Гляньте, що ми знайшли. А ось що ми знайшли.
А що там?
Гляньте. <laughs> Клас. Шикарні, да?
Ось, який класний.
А оце, мабуть, теж. Да, ось він.
Конечно, і все.
Ось він.
Ну все, це на сьогодні вже наша норма буде зібрана.
Да, це вже набрали. <laughs> Глаз.
Я хочу сказати, що здобич грибів вимірюється не в кілограмах, а в штуках.
Ага.
Того, що ти коли знаходиш грибочок, у тебе виділяється ендорфін, гормон щастя. І кожен грибочок гормон щастя раз, гормон щастя два, три, три і чотири, 3,5 гормона щастя у тебе виділяється. І гормон щастя в штуках виділяється, не в кілограмах. Тому гриби рахуємо в штуках.
Це точно. <laughs> Умка, ти згодна? Умка згодна.
Ладно!
Ну що ж, на сьогодні це все. Маю надію, що ця інформація для вас теж буде корисна. Якщо відео вам сподобалось, поставте нам вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на наш канал, а ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!